Вітаю, дорогі мої друзі, на моєму YouTube каналі. І вчора у мене був базар, і я знову скупила свою улюблену зелень. Мій Мишко дуже любить цибулю порей. Ось вона, бачите? Він у мене попросив купити порей. Я йому купила, але він прийшов, подивився і сказав, так мені потрібна лише одна штука, а я їх купила цілих п'ять. Отже, тепер я буду їсти це все знов сама. І з пореєм у мене є окрема історія. Ця рослина така невибаглива і вона росте навіть в нас в Україні. В позаминулому році мій Мишко посадив, а так як це дворічна рослина, вона в нас два роки росла, росла, виросла, отакі величезні такі бур'яни. Ми вже поїхали до Туреччини, от моя мати запитує мене: Ліда, так а що ж мені робити з тим бадолинням? Кажу, Машу, почистить її, покришить і в морозилку. Отже, чекає нас, <laughs> а тут почалась війна, і чекає нас цей порей уже, ну, скільки, другий рік, другий рік у морозилці. Але то буде в Україні. Отже, я купила вчора на базарі порей, і я буду його готувати. Мишко його просто готує, відварює і робить соус такий із, із соусом. Але я трошки поміркувала, трошки поковирялася у гуглі і трошки покумекала і вирішила приготувати щось таке своє. А що я буду готувати?
Беремо цибулю порей, нам ще знадобиться м'ята, окріп, курка, грудинка, сметанка. Ріжемо порей напополам і виходять на пів, на, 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 на пів цибулинки. Підготовлюємо водичку, кидаємо у воду уже покришений порей. Підсолюємо трошки. І нехай вариться хвилин десять-п'ятнадцять, не більше. Тим часом ми ріжемо грудинку курки на шматочки. Трошечки обсмажуємо і трошечки підсолюємо. Тим часом спостерігаємо за цибулькою. Цибулька вже у нас відварилась, ми її витягуємо сухеньком. Дуже ува-, Беремо зелень, кришимо, можна петрушку, окріп, м'яту. Всипаємо це все у посудину, туди дрібнемо чесночок.
Так, я роблю так.
Теж всипаємо чесночок у посуду. Додаємо три великі столові ложки сметани, підсолюємо та перчимо за власним смаком.
Сім. Знімай, знімай, десь паузу. Сім. Так, быстро. Лей, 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 лей,
Вливаємо молочко і розмішуємо.
лей. Стоп.
Цю масу додаємо у цибульку, яка вже у нас прохолола. Дуже добре розмішуємо. І зараз починається саме цікаве. Натираємо сирок, беремо противень, кладемо туди формочки, або можна взяти глечики, викладаємо половину суміші у форми, додаємо трошки соку і зверху кладемо курку вже підсмажену.
Ну що це, що це таке?
Беремо другу частину нашої цибулі і викладаємо ретельно зверху і поливаємо соком. І зверху присипаємо сиром. Ну, а зараз догадайтеся, що ми будемо робити далі. Так, так, безумовно, будемо запікати. І ось у нас вийшла така краса.
Вітаю, друзі. Все ж таки я не витримала. Я спочатку попробувала, а потім записую відео. Дуже смачно. Дуже. Отже, готуйте. Ось воно, бачите? Купуйте порей, готуйте і не пошкодуєте.